Доброго ранку, малята! А як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села, жовто-блакитний прапор. А ще дуже талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких великих видатних українців ви бачите на цьому портреті. Це видатний поет, художник, це гордість і натхнення українського народу Тарас Григорович Шевченко. Було це дуже-дуже давно в українській бідній родині, в маленькій сільській хаті народився хлопчик Тарасик. Батьки тяжко працювали на панщині, а малих дітей доглядали їх старші сестри. Особливо Тарас був прив'язаний до сестри Катерини, яка була йому за неньку. Вона його і годувала, і навчала, і гралася з ним. Тарас був дуже допитливий і усім цікавився. В дитинстві Тарас дуже любив слухати діда Івана про гайдамаків, народних захисників. У 9 років віддали Тараса навчатися до дяка. Навчаючись, пишучи вірші у маленьку книжечку, хлопчик забував про злидні. Дуже рано остався Тарас без батьків, тому змалечку йому доводилось тяжко працювати, заробляти собі на хліб. І коли випаде вільна хвилина, він брав аркуш паперу, олівець і, сховавшись в бур'янах, малював усе, що бачив. Пан помічає у Тараса пристрість до живопису і віддає його на навчання. У 24 роки друзі викупили Тараса із кріпацтва, і він з великою радістю взявся за науку. Вчився Тарас Григорович в Петербурзькій академії художеств. Водночас здобув знання з мови, літератури, історії, географії і навіть математики і став дуже освіченою людиною. Так із маленького Тарасика виріс український народний поет та талановитий художник Тарас Григорович Шевченко. Його вірші і картини відомі не тільки в Україні, а й в усьому світі. Перша книга віршів Тараса Григоровича «Кобзар». Поезія Шевченка не просто зачаровує, вона будить прагнення до волі, національної гідності українців.
Дуже любив Тарас Григорович свою рідну українську землю і багато віршів написав про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу. Рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Діти, давайте послухаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Наші діти вивчили вірші Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми їх послухаємо.
Встала весна, чорну землю сон розбуде, включає ляси, барвинкою криє. І на полі жайворонок, соловейка в гаї. Землю убрану весною, ланці зустрічає.
Зацвіла в долині червона калина, небо засміялось, дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і зашебетала.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса Григоровича Шевченка і донині. І тому, малята, в кожному українському місті споруджені Тарасу Григоровичу пам'ятники, і до них приходять люди, щоб згадати добрим словом видатного поета і художника.